Together with uh, important people. Uh, remember, our hospital hosted nineteen thousand wounded children, one thousand prosthetics per year. Uh, we uh, renovate this park for physical rehabilitation.
Our city, for our country, for collaboration between two countries, Ukraine and Japan. So also we have today a great honor to congratulate uh, in our city hall. Minute of attention, and the deal is done. Come please to the photo.
So uh, I think it's a good start. The Japan Desk is, uh, uh, is a, now a window of between our nations. Yes, we are far away, but in fact we are very
Під час війни ми приймаємо багато делегацій у Львові, але в більшості це є політичні делегації, це є міністри, це є посли. І сьогодні, власне, японська делегація має зовсім інше наповнення. Це приїхали японські бізнесмени, які представляють відомі японські компанії, і вони готові почати працювати в Україні вже. Тобто не чекати, коли завершиться війна, як більшість компаній світу. Це дуже важливо є, тому що для того, щоб мати перемоги на фронті, потрібні гроші, потрібна зброя, для цього економіка має працювати. Тому я дуже щасливий, що наша робота по залученню, власне, японського бізнесу дає свій результат. І ми сьогодні відкриваємо фактично офіс японського бізнесу у Львові.
Well, as you know, then so far,
Як ви знаєте, японський уряд та японський приватний бізнес зацікавлені в співпраці з Україною. Втім, до цього часу ми зосереджувались в основному на Києві. Звісно ж, Київ важливий з політичних, економічних та бізнес-міркувань. Втім, Україна – це велика країна, є багато різних регіонів, тому ми подумали, що цікаво було б зайти і на західний регіон, який буде нам, який нам цікавий з точки зору розвитку бізнесу.
so not only
Місто Львів має ряд переваг. Звісно ж, це і географічне розташування, і політичне, економічне, економічний клімат, а також е, з міркувань безпеки. Важливим аспектом є лише не економічні міркування, але також готовність та відкритість міста і ті заходи, яких вжила Львівська міська рада, щоб прийняти його. І важливою ознакою такої готовності є відкриття Japan Desk, власне, практичне виявлення цієї готовності, і, гадаю, це дуже корисно для нашого бізнесу. Для нас це дуже пам'ятний день, наше особисте знайомство, підписання меморандуму. Ми дуже раді бути тут і можемо стверджувати, що це справжня віха в розвитку співпраці між Львовом та Японією.
本日はお越しいただき、誠にありがとうございました。対応の専任スタッフによる投資家、企業。
Перший сервіс в Україні, який орієнтований саме на співпрацю з японським бізнесом, це так зване єдине вікно, або оригінальна назва Japan Desk, сервіс підтримки супроводу японського бізнесу. Буде на базі управління інвестицій і проєктів. Фізично так само це буде знаходитися офіс, скажімо, для зустрічей теж в управлінні інвестицій. Створено нами окремий сайт, розділ, окремий телефон, мейл, який буде доступний для суто японського бізнесу, який зацікавлений в отриманні інформації, отриманні про місто, про бізнес, про середовище, про проекти, і все це буде надаватися і супроводжуватися суто окремим менеджером, координатором Japan Desk для японського бізнесу японською мовою.